Друзі, всіх вітаю! двадцяте червня, я в Одесі і відразу хотіла вам пожалітися, поскаржитися на YouTube стосовно вчорашнього відео, яке я викладала чотири рази. І три рази YouTube його видаляв. Чому? Начебто із-за того, що діти, зображені в цьому відео, якось двосенсно сприймаються. Які діти? Діти є в кожному відео, якщо це відео про море. І мені здається, що во вчорашньому відео головна героїня була я. Я стрибала з пірсу, я ловила рачків, я ловила мідій, мені подарували два рапана, але діти завадили публікації відео. Ну, Ютуб щось останнім часом чудить, ви бачите, без баяна, да. Нема, немає телеграма. Заблокував коментарі в відео про Чорноморку, яке я публікувала декілька днів тому. Ну теж, не знаю. Я думаю, вже так. Може, Ютуб якось небайдуже ставиться до мене. Якась заздрість в нього. Ви бачили вчора чотири рачки, три мідії, два рапана. Ну, знаєте, може, Ютуб трохи заздрить мені. Тому треба що? Треба змінювати образ, стати невпізнаваною для нього. Якось змінити себе, щоб Ютуб мене сприймав як нового блогера, якому треба дати шанс і не блокувати його. Тому і я сьогодні ти-тири-тири-ти. Нова капеліна, новий образ. Ну як це не нова капеліна, але для Ютуба нехай буде нова. Ти-тири-тири-ти. Растя, відомий блогер. Растя, ти тепер будеш не Растя, а якось Настя. <laughs> На тебе раніше називала Настя, будеш Настя. Боже, Мілюша попала. Друзі, йдемо на море. Я вам обіцяла, що я вас привезу ем, далі, ніж шістнадцята станція, да, далі, ніж Золотий берег. Казала вам про монастир. Зараз я біля нього знаходжуся. І наскільки я розумію, що цей район називається Дача Ковалевського. Я можу помилятися, якщо можете мені підказати, то підкажіть, виправте мене. Бо це, знаєте, я тут е, доволі часто не буваю і не все знаю. Але монастир я вам покажу здалеку, і ми йдемо на морічка і будемо рухатися в бік Золотого берега. Ютуб – це невідомі блогери, ось так. Все. <laughs> Щоб Ютуб нас не впізнав. Може, він мене сприйняв за дитину. Каже, що ти знущаєшся над дитиною? Чому вона повинна ловити рачки тобі? Да? Може. Так, все, друзі, ходімо. Подивіться, який храм. Ого-го, да? Велич яка. Клас. Ну все, ми йдемо. А, Растюня, ти будеш сьогодні Гугусік. Все. Гугусік, це ж твоє друге ім'я, Гугусік. Ходімо. Щось треба той Ютуб надурить. Ти бачиш, що робить заздрість?
Сьогодні спекотно теж, але трохи є вітерець. Не знаю, що біля моря, а в місті є трохи вітерець. Вчора взагалі не було вітра. Та, оцей красивий будиночок і ця територія. Я і в минулому році не могла зрозуміти, що це. Це як готель, якісь апартаменти. Чи, бачите, нема ніяких вивісок. Ну, якісь ознаки життя є, он на балконах люди є. Чи здаються тут номери, чи не зрозуміло. Марініс, номер телефону. Теж, теж не зрозуміло. Екскурсовод в тупіке. Не знаю, що сказати. Да, друзі, море ми бачимо, а як туди дійти, то тільки в обхід. Тут ми не спустимося. Он є така доріжка, але ну ви що, я не піду по неї. І он люди засмагають пляж, але він якийсь то закритий. Ну все, йдемо далі. Мені тут якось некомфортно. Тут нікого немає, якось страшно, <laughs> страшно. І ось такий спуск, де їдуть автівки. І я вже згадала, як я була тут в минулому році. Один раз, мені здається, що я була, а може декілька разів, не пам'ятаю. Але все я згадала, що тут теж я дивилася на ці спуски, розуміла, що це не для мене. Може, хтось і спускається, там доріжки протоптані, але ні, там такі круті гориці, то можна летіти. А ми спускаємося, тут буде класний пляж. Теж щось там, дитячий майданчик якийсь то є, я згадую. Ну, зараз все подивимося. Ну тут, бачите, класно на автівки, ви до самого моря під'їжджаєте, да, Растюня? Але тут ще будівництво йде, постійно щось воно, перфоратори всі ці, е, як вони називаються? Ну, ви зрозуміли. Але красиво будують. Подивіться на ці ліхтарики. Красиво. Ось, бачите, дитячий майданчик, якесь кафе чи ресторан. Ну, красиво. А, то це великий ресторан. То, напевно, той, за який ви мені писали. Яка назва, що ви мені писали? Зараз я все дізнаюся. Друзі, а це ресторан «Рибачок». Так, ви мені про нього писали. І знаєте, що це за ресторан? Власник його. Це Облака, яхта, ви пам'ятаєте? І ось ми знайшли ще один їхній ресторан на березі моря «Рибачок». Це круто. Зараз спробуємо зайти всередину і щось зняти. Хоч трошечки. Подивіться, і цю рибу можуть вам приготувати. Оце да.
О, це кухня відкрита, відкрита кухня. Растюня, ти в шоці? Ти думаєш, що це акула якась, да? Растюня поки зайнята, я швиденько пробіжуся. Швиденько. Боже, як я рада, що я сюди потрапила. Друзі. А я відразу, коли підійшла, бо бачите, я вам кажу, ну тут красиво, щось будується. Тро, е, це будівництво начебто заважає, але красиво. І так воно і є. Боже, як я вас люблю. Оці власники, які таку красу роблять з любов'ю. І ми підемо зараз на цей пляж з вами. Камін, вау. Друзі, ще є другий поверх. А он там вже і золотий берег, бачите? Тут комплекс можна відпочити. А скажіть, будь ласка, оцей комплекс для відпочинку, там можна на ніч залишатися, чи то це просто як...
Ні, ні, готель ще не працює.
А, готель не працює. А скільки просто прийти на шезлонги там відпочити?
А у будні дні шезлонг триста гривень, у вихідні п'ятсот.
триста шезлонг, п'ятсот, і там басейн включено, да?
Е, Басейн включено і е, рушник йде.
Рушник і басейн, ага. триста в будні, п'ятсот. Ну там красиво, ми так трошечки підглянемо. Водичка, водичку. Ні, водичку ні. Хочеться ковбаски би. <laughs> Мідії. Вау. Клас. Растя не хоче йти. Вона хоче все ж таки зловити рибку. Растя, прийдемо, вибереш рибку і тобі її засмажать. <laughs> Чи зварять, чи засмажать. Боже, яка. Растя, пішли. Друзі, дивимося ще на ресторан з боку моря, і виглядає він е, маніт, маніт, там присісти, да, Растя, поїсти, як ми любимо, але не цього разу. Дивимось на морячка, морячка трохи хвилюється сьогодні, тому що є вітерець. Зараз ідемо купатися. Ми тільки що зустріли нашу глядачку, і що вона нам сказала, що їй здається, що це самий чистий пляж в цьому районі, чи взагалі в Одесі, не знаю. Але ось так і вона його охарактеризувала, цей пляж, що вода тут дуже чиста. Все, йдемо купатися, скільки можна вже. Ми обійшли зараз цю забудову і, можливо, тут спустимося. А може і ні. Я вже хочу окунутися. Спека неможлива, начебто і вітерець, але він погоду не робить, той <laughs> вітерець. Мілюшу попала, як завжди. Ну тут я не спущусь. А, ну вон чоловік там пішов спускати. Виходимо вже на набережну. А тут нема шторму. От як так? Дивіться. А, там є. Оці пляжі, вони як після Золотого берега. І тут завжди небагато людей. Хоча, дивлячись зараз, не так уж і небагато.
Може, на Золотому березі там взагалі, а тут бачите, що сталося. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, Растюня. Ти бачиш? А, і там. Яка чиста водичка, чисте море. Растя, може тут ми зараз окунемося? Теж є такі невеличкі кафешки. Одна, он друга, будь ласочка. Друзі, це рай. Подивіться на це дно. Кожну піщинку ви можете побачити. Вау, вау! Растя пішла вже пірнати. І нема шторму. Ви бачите, як тут все затишно все. Вон кайфуліки на матрасі. І нехай весь світ зачекає. Растя! Оце ми знайшли місце, да? Під сонцем. А ну пішли подивимось. Мені здається, що я з цього пірсу пірнала теж. Але вода... Ну як таке може бути? Там хвилі, от тільки що ми були на пляжі. Були хвилі, був шторм. Тут он. Штіль. Клас. Таке море спокійне. Растюня, ти бачиш, що коїться? Друзі, ми йдемо далі. Подивіться на цю воду, я не можу заспокоїтися. Яка чиста, блискуча вода і прозора. Ну от як? Як? Як таке може бути? Я в шоці. А зараз звертаюся до Ютуба. Ютуб, дивись, я тобі роботу підігнала, скільки дітей. А ну шукай, яких можна двосенсно сприйняти, а? А, Ютуб? А? <laughs> Боже, ну це море, це щось. Та головне, що були на тому пляжі першому, які там були хвилі. Тут он. І вода там була, от не дивлячись на те, що я сказала, да, глядачка наша каже, що то саме чистий пляж. Але там була вода не чиста. Трошки водорослі були і все, а тут. Растя вже пішла в кафешку. Растюня, а що ти там робиш? Растя.
Кафе Брізмарін. Так, друзі, наближаємось ми на золо- до Золотого берега. Тут вже і море тих квітів. Ага, і шаурма. А скільки що коштує? сто сорок вісім, сто вісімдесят дев'ять. Моментами. <laughs> Клас, дякую. Дівчина каже на Расті, що в неї така капеліна класна, все. А потім каже, і ви класна. Я кажу, і ви класна. І всі щасливі, да? Обмінялися компліментами. І тут море спокійне. Ну як таке може бути? Може, на тому першому пляжі теж заспокоїлася? Ну там же були хвилі, шторм. Друзі, пляж Золотий берег, хочу показати вам його ще раз. Я бачу, що зараз зайшло сонечко, і качка каже, що, можливо, буде дощ. Тому, можливо, мені і не вдасться вам показати більше, ніж я показую зараз. Хочу звернути вашу увагу на кількість людей. Подивіться, скільки людей. А? Оце да. І в морі. І чорна хмарка йде. Не йде, а вже прийшла. <laughs> Вже, вже прийшла. У нас обід. Ми купили шаурму тут. Там, де ми, я відразу заходила сюди на пляж Золотий берег, вам показувала, що продається шаурма. Купила за сто сорок гривень, здається. Ну, щось вона мені не дуже сподобалася ізначально. Але в нас нема що їсти, то будемо їсти. Боже, який вітер. Ну.
Ну що, ми поїли, Растя пішла шукати добрих людей, а я залишилася ні з чим, тому що я не наїлася, шаурма не смачна. Ну, чесно кажучи, я на це і розраховувала. Я розуміла, що це на пляжі, ті кіоски, які працюють тільки в сезон, в них мета заробити грошей, тому там не про смаки. Хоча в Одесі дуже смачна шаурма, дуже. І в Дніпрі дуже смачна. І коли мені дніпряні кажуть, у мене там є друзі, і вони кажуть, наша шаурма, е, наша шаурма найсмачніша, я завжди кажу, що це треба перевірити чи поспорити, тому що в Одесі дуже-дуже смачна шаурма. Так що, знаєте, що в Одесі шаурму їсти можна і треба, але не на Золотому березі. <laughs> Обісрала. Обісрала. Ні, ну дуже, од- один лаваш. Лаваш ще він якийсь то твердий. Я вже думаю, боже, що я зараз поламаю зуби, то що робити? Так що і Растя, бачите, оте вона. Вона пішла шукати добрих людей, бо що зрозуміла, що це з цією шаурмою сит не будеш, розумієте? А вона там уже підходила до жіночки та каже, я її сиром пригостила. Так що Растя знає, де їй бути. Ну що, будемо йти купатися та будемо їхати додому. Бо тут щось кондубаситься, сонце то заходить, то виходить, але качка казала, що сьогодні можливо дощ. Тому, а завтра продовжимо далі. Завтра буде взагалі така довга-довга прогулянка. Боже, мені щось почулося там. Растюня ходить, не зупиняється, ходить, шукає, шукає, ну щось не щастить. Ото як не пощастило з цією шаурмою, отак ото ти з добрими людьми. Оця жіночка з сиром, Растя до неї повертається, потім бачить, що там голий номер, шукає далі, а далі нічого, вона знову повертається до цієї жіночки. Ой, це митарство, якесь митарство. Подивіться, іде знову, іде. Шукає, заглядає, може, в відерці у того хлопця щось є, да? Чи це, а ну покажи. Вона ж не бачить. <laughs> Трошки нижче неси та ведро.
Бідолашна Растя, мені так шкода її. Растюня, я теж голодна. Расть, якщо зустрінеш добрих людей, маяч мені, я теж піду. Теж голодна, Расть. <laughs> Ти тири, тири, ти. Пішли купатися. Опа, щось нанюхала. Надія є, надія є, надія є. О. Опа, подивіться, ти тири, тири, ти. Носопирочка, нос по вітру і пішла красотуля. Поки що дезорієнтована. Не може зрозуміти, звідки вітер дує. Оп. Ти тири, тири, ти. Пішла знов, пішла, мала, пішла. Ні. Опа, знову до цієї жіночки з сиром. Ну що там, <laughs> будемо вечеряти? Чи... Коли вечеря? То ж був обід, а вечеря. Так, друзі, все, цей процес не зупинити. Растя буде ходити до завтра, до післязавтра. Оце в пошуку, в пошуку. Да, Растя? Ідемо купатися і їдемо додому. Все, вечір. Золотий берег, двадцяте червня. А, як вам? Так, ми виходимо, йдемо на зупиночку. Хотіла показати вам, що тут все працює теж, але немає світла і працюють генератори. Гуде все, оце да. До речі, зараз підійдемо, запитаємо за намети дитячі. Бачите, он все для пляжу, ага. Друзі, подивіться, а що це? Це прорвало каналізацію знову? Боже, я в шоці. Золотий берег і каналізація – це якісь поняття, які завжди ходять поруч. Растя, ні. Ну, ви знаєте, що це, <laughs> що воно не воняє? Може, це не каналізація, а водопровід? О, мама мія. Вся вулиця. Ні, це начебто чиста вода. Он, бачите, з-під асфальта. Фонтан. Ну, чиста вода біжить. Капець. Прорвало. Растя, не підходь. Ти що, Растюня? Подивіться. І донизу, і донизу аж. Тут ще ці дири не залатали, а там вже нові пориви. І оце на Золотому березі так постійно. Ну от скільки я тут хожу, стільки тече. <laughs> Тече.
О, мама мія. Да. А, друзі, ще прочитала сьогодні новину. Думаю, цілий день. Що я вам хотіла сказати? Що я вам хотіла сказати? І не можу згадати. Нарешті я згадала. Затока, Кароліна Бугаз, вода не відповідає нормам. Зрозуміли? Ну, це не дуже хороша новина. Це ж все поруч. І до Одеси дійде. Чому не відповідає нормам? Ну, яка там саме зараза? Нічого не написано. Що перевищує, чи паличка якась, чи що. Нічого, просто написано, не відповідає нормам. Так що починається, починається, ага. Он, продам котедж, хто хоче придбати. Красиві котеджі тут. Мені подобається, що вони такі однакові і так, ну, красиво, красиво. Що сказати. Записуйте номер телефона, купуйте, будете жити біля моря. Майже на узбережжі.